По земельним ділянкам відкрито прокуратурою міста два кримінальні провадження. Одне в жовтні 2014 року, одне в січні цього року. Що стало підставою для відкриття кримінальних проваджень? Чи, як би ми казали по-старому, порушення кримінальних справ, щоб вам було зрозуміліше. Дивимося. В постанові про відкриття першого провадження ми пам'ятаємо різницю в цінах. 107 тисяч, 39 тисяч. В постанові прокуратура вказує, значить, посадові особи управління земельних відносин міського виконавчого комітету, зловживаючи службовим становищем, умисно, в інтересах третіх осіб, з використанням службового становища всупереч інтересам служби, незважаючи на рішення суду, яке вступило в законну силу, підготували для підписання та подали на реєстрацію договір оренди із встановленою вартістю оренди 39 тисяч гривень на рік, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та державним інтересам на суму близько 200 тисяч гривень. Перше кримінальне провадження. Йдемо далі. Добре, встигнемо. Дивимося друге кримінальне провадження. Січень 15-го. Посадові особи приватного підприємства «Вамбуд» на підставі договору генерального підряду від 7 березня 2012 року, укладеного з приватним підприємцем Гасимовим, умисно, з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, в порушення містобудівного законодавства, всупереч виданих Департаментом містобудування та архітектури виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради проводять фактично будівництво житлового будинку. Внаслідок неправомірних дій посадових осіб приватного підприємства «Вамбуд» державним інтересам спричинено тяжкі наслідки. Ну і знову ж таки, я вже згадував, оскільки це санітарно-охоронна зона промислового підприємства, шкірфірми, чи як ми її називаємо, ВАТ «Плай», і природоохоронна зона міського озера, там житлові будинки за законом не мають будуватися. На нинішній момент ситуація така. Земельна ділянка площею 1,888 гектара, яка знаходилась в оренді в приватного підприємця Гасимова, з 6 березня договір оренди цієї ділянки припинений. Прошу зображення номер 7.
Вони будують кожен ранок. Три крани вони там будують. Два їм замало.
Зображення номер 7, якщо можна. О, пунктик 8 уважно дивимося. Остання графа — термін закінчення дії договору. Зауважте знову цільове призначення для будівництва спортивно-відпочинкового комплексу з готелем. Що стосується 4-гектарної площі, прошу зображення 8. Тут оренда буде тривати ще до березня 2017 року. Восьме, будь ласка. Пункт 49. Дивимося уважно. Для будівництва розважально-відпочинкового центру до 16 березня 2017 року. По цій земельній ділянці будівництво так зване ведеться з 2005 року. За 10 років розважальний комплекс так і не постав. Я не вірю, що за 2 роки він постане.